Молимося, щоб перемогти сили зла, які загрожують Україні і українському народу. Молимося цією молитвою щоденно до повної перемоги України над всіма силами ворожими, видимими і невидимими, над всіма силами зла. Молитва до святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле. Найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди, створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. Тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя. Попроси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси його змилосердитись над нами, зв'яжи, сатану, і кінь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло. Хто ж, як Бог? Амінь.